Але хотілося б від вас отримати якусь підтримку, хоча б на мотоцикл, щоб його відремонтувати, як і казав. Того підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку. Ну що, братва, попав в Д Т П, місто Житомир. От, зафіксоване було воно тут. Сам зараз знаходжусь. Не скажу, що в шоковому стані, воно вже попустило, мені не привикати, я вам скажу, з досвіду життєвого в таких ситуаціях бувати. Ну, не Д Т П, а взагалі стрес і так далі. Я їх переживаю, в принципі, легко вже. Для мене це не шок. Але наніс собі серйозну травму. Там фотки я скидувати не буду, там просто жорстко роздробив цей м'язи. Кістку було повністю видно, анатомію можна вивчати. Зашивали мені ногу. Чотири шва, якщо не помиляюсь, накладали. Зараз покажу, що мотоцикл пережив водій. Поїхав, нормальний мужик, домовимося. Отакі деталі зараз буду показувати. В першу чергу хочу сказати за саму ситуацію. Хто буде писати всяку херню, блядь, пацани і мужики, я вам скажу, що всі ми люди, все буває. Не треба зарікатися. Сьогодні я, завтра ви. Не дай Боже. Тому треба бути обачним і писати мені, що куди ти, блядь, летиш там, або правильно, треба бути уважним. Як і казав, всі ми люди. По суті. Піднімався на цю гору, їхала фура. Не вдивився наперед, із-за поганої оглядовості, п'ятитонік їхав. І бачу, хто ззаді доганяв мене. Подивився в зеркало, нормально, там челік просто під'їхав до мене ззаді. Дивлюся наперед, все, п'ятитонік од'їхав на оцю смугу, ось вона. От. А тут уже стоїть зліва машина, яка повертала наліво. Я влетів прямо в неї, тобто не зреагував на перешкоду. Як бачимо, в результаті я влетів прямо в машину. Руль вигнуло чого? Та того, що від удару я став на руки, як акробат, блядь, якийсь, і мене викинуло на кришу автомобіля. Внаслідок отримав серйозний удар в ногу, там мені кусок м'яса вирвало, зашивали, якщо не помиляюсь, чотири шва там, як і казав. От, е, і хочу поговорити вже за самі деталі. Дивіться, як бачите, руль вигнутий.
Під час удару мене взагалі викинуло на кришу. Три точки були, якими я лупанув, це нога, голова і трошечки ліва рука. А, і пах. Пах. Оце навіть чотири точки. Що хочу сказати за дуги захисту. Дивіться, яка ситуація, що вони захищають реально мотоцикл. От я прям жорстко перевірю це на практиці. Захищають пластик, нічого не побито. Ну ось, ну це більш від удару. Тріснуло кріплення, він повністю цілий. Але якщо ви влітаєте в якусь перешкоду, перше, що влупиться в цю дугу, оцю, це ваша нога. І там, ну я не буду фотки скидувати, просто YouTube авторське право, не точніше не авторське право, а порушення, по суті, якихось прав там буде. Не буду я такого викладати. Є момент. Того дуги захищають за руль. Вигнуло того, що від удару я руками став, вперся, точніше, в руль, і просто як акробат, блядь, якийсь з фільма, став на руки і мене викинуло на кришу. За шолом окрема тема. Ось він лежить. Пацани, от хочу звернутися до тих, хто катає взагалі без шолома. Оцей бюджетник за... Скільки я віддав за нього? Десь сімсот гривень, притом беушний. Врятував мені життя. Того, що я башкою влупився, в принципі, і я відчув цей удар. Це знаєте, якщо ви вдінете шолом і вас нормально так дерев'яною палкою, коротше, лупануть нормальненько так. Самі розумієте, в шоломі це буде неприємно, але такий ударчик, але порядок. І я вже точно, в принципі, знаю, що якби я влупився без шолома, це сто відсотків був би серйозний удар. Проламав би собі череп або там, не знаю, був би серйозний струс мозку. Ну, коротше, шолом це навіть бюджет і така імба, що не страдайте, пацани, якимись ілюзіями своїми, що я крутий пацан, буду їхати без шолома. Він врятує вам життя, навіть такий бюджетний. Удар був не сильний, я сімдесят кілометрів їхав за годину, небагато. От, якось так. Того шолом це обов'язкова штука, обов'язкова, навіть бюджетний. Повірте, як і казав, те, що е, з вас, те, що бюджетник прийме на себе, і у вас буде ціла голова, якщо ви без нього так само влупитесь, я вам чесно кажу, я сьогодні це перевірив на практиці, буде, вибачайте, піздець. Ви просто проламаєте собі череп і вже будете спостерігати за ситуацією зверху. Звичайно, що треба, щоб був він якісний. Але ситуація така, за шоломи.
Так, зеркала, що в нас побиті. Заміна, заміна. Так, тут все ціле. Я перевіряв, поворотнички, все працює. Передочок. Поцарапаний вітровик, влупив фарою, як можете бачити. Така вм'ятинка. Буду міняти, замінювати нахер оці всякі полірування. Але якщо це можливо гарно заполірувати, може і поліруватиму. Крило, блядь, переднє. Його немає, воно розбите. Паять нічого не буду, буду замінювати. Колесо на диво. Я думав, що буде погнуте. Ну, візуально таке, як воно рівне, але будемо дивитися. Саме, я б сказав би, за мотоцикл печалька – це вилка. Як можете бачити, погнута і її просто погнуло в положенні. До речі, за гальмування, я скільки відосів записував за ефективне гальмування. Повірте, якби його не було, був би розклад, що я був би під фурою, яка пішла вправо. Або я був би на встречку просто вилетів би та і все. Із-за паніки, щоб не в'їхати в машину. Я загальмував ефективно. Але ситуація така, що в мене був вибір під фуру, в машину або на встречку. Самі бачите дорожню обстановку. От. Я вибрав машину. Я знав, що я попав. Ну, по максимуму загальмував, підзаблокував трішки заднє, трішки підзагальмував переднє. Е, точніше, під, е, заблокував. Зменшив десь швидкість з сімдесяти до тридцяти тридцять п'ять і влетів прямим ударом в автомобіль. Власник, до мене питань і претензій ніяких немає. То ситуація розкривається таким чином, що в принципі ми зможемо якось мирно вирішити. Якось так. Ну що, прийшов додому, знаходжусь зараз себе в кімнаті і хочу вам сказати за бачення ситуації після Д Т П. Що буде з мотоциклом, та хотів закликати і попросити вас про допомогу, оскільки те, що зі мною сталося, воно дуже вибило мене з колії в усіх сенсах, абсолютно. Психологічно, морально, фінансово. Така ситуація нерадужна. Хто чим зможе? Підписники каналу, друзі, як я ще кажу, мотобратва, оскільки ваша сотня, сто п'ятдесят гривень, навіть п'ятдесят, буде для мене досить корисна в цій ситуації, бо я для вас довгий час робив відоси. Хто думає, що я роблю це заради монетизації, хочу вас розчарувати. Спитайте в будь-якого блогера, який має таку аудиторію, як у мене, скільки він заробляє, і ви почуєте цифри. Це не про доходи, що там жируєш, абсолютно. Це називається більш як про хобі і підзаробіток.
Отака ситуація. За К П Т. Я мотоцикл свій по-любому буду ремонтувати, я продавати його не буду. Мені казали, продай його, це не твій мотоцикл. Ти попав в Д Т П і це вже знак. А моє бачення таке. Мені сказали, що тебе врятував твій ангел-охоронець. Я подивився свій мотоцикл і кажу, так це є мій ангел-охоронець, виходить. Він прийняв весь удар на себе. Ну, а я за ним по накату. Вижив, вижив. Я так бачу цю ситуацію. Кожного своє бачення. Хтось продає, я продавати не буду. Мототематика — це моє. Навіть сьогодні я сів і проїхався на Текені двісті п'ятдесятому. Чорний варіант, кому цікаво. Це показник того, що я не боюся далі продовжувати свій напрямок. Мене це не вибило з колії абсолютно. Бо я знаю, що, не скажу, що я не винуватий, але я знаю, що я їжджу нормально, у мене навик досить гарний. Тут справа цього Д Т П була не в навику, не в порушенні правил дорожнього руху, а просто моя неуважність. Їхала фура, я понадіявся, що за нею нічого немає, хоча кожен раз я це розумів і знав, що треба передбачувати. Поспішав на роботу. Так вийшло. Нема кого винить. Всі живі, я живий. Отака ситуація. Того, хто ще може, сотня, який казав там, хто скільки скине, я буду вам досить вдячний, бо сезон свій хочу продовжувати. Підзалатаю себе, нога заживе, хоча не скоро це буде, і я зможу заново продовжувати свій мотошлях. Підтримайте, а я буду все робити для того, щоб давати вам контент, бути з вами на зв'язку, як і раніше, продовжувати мотонапрямок. Надіюсь, відос про баджаджі ен двісті п'ятдесят так само буде не за горами, але хотілося б від вас отримати якусь підтримку, хоча б на мотоцикл, щоб його відремонтувати, як і казав. Того підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.